Сьогодні сталося дещо, що мені дуже сильно подобається, і я зараз весь таких на емоціях, дуже сильно радий. Пам'ятаєте оцю арку, яку я робив в минулих відео? Це весільна арка. Я її зробив і один раз тільки використав на Лізине день народження. Так от, вона у мене висіла на маркетплейсі на продажі. І мені написали, що, типу, чи вона доступна туди-сюди. І людина каже, типу, ти займаєшся взагалі на замовлення тими арками? Я кажу, займаюсь. За останній час мені приходило дуже багато таких повідомлень, тобто, чи ти займаєшся арками, чи ти робиш на замовлення. І переважно, не знаю, десь з 10 повідомлень у мене таких було, і переважно всі, коротше, просто десь зникали. Типу казали, да, ми там хочемо зробити. І коли я їм казав, добре, я можу зробити, але ви маєте оплатити хоча б половину повної вартості для того, щоб я почав робити. І вони десь всі зникали. Тобто, ну, тут в Америці це, чесно, я навіть не дивуюсь. Тут всі настільки несерйозні. По маркетплейсу ти щось продаєш, людина пише, я зараз приїду і не приїжджає. Мені сьогодні мали прийти зробити estimate на продовження driveway ю на 10 годину, вже 10:50, нікого нема. <laughs> Типу, це тут дуже часто. Тобто тут люди дуже є безвідповідальні. Але в цьому випадку, тобто людина мені написала, що вона з штату Меріленд прилітає сюди у вівторок, у них там якийсь corporate, якийсь meeting дуже серйозний, каже, і мені треба 6 арок, але 6 арок не таких важких, як ці, а, коротше, простенькі такі арки, от як на цій фотографії. Я кажу, да, я можу зробити, нема питань, можу зробити навіть до вівторка, в мене є завтра вільний день, я можу за цілий день це все зробити. Я їм назвав ціну, я так приблизно прикинув, що на матеріал у мене піде десь $400, я назвав ціну $900, і якщо їм треба ще пофарбувати, то ще $300 за покраску і $50 за доставку. Тобто разом $1250 я назвав ціну. Їй, в принципі, все підійшло, ми з нею поговорили навіть по телефону, тобто настільки вже серйозно все дійшло аж до розмови по телефону, що ми з нею обговорили всі деталі повністю. Вона каже, окей, зроби інвойс. Інвойс – це типу як такий чек, офіційно все від моєї компанії, то що я їй висилаю інвойс, і вона, якщо його оплатить, ну, половину має оплатити, там все вказано, тоді почну робити. І от ми з нею спочатку переписувалися на маркетплейсі, потім по телефону, потім смс-ками, потім на імейлі. Я їй вислав на імейл інвойс. Вже пройшла година часу, ні вона не висилає гроші, хоча я їй пояснив, кажу, дивися, їм, типу, щоб ці арки всі зробити, це мінімум один день точно піде. А в мене є такий завтра вільний день, сьогодні я ще можу почати і встигнути точно завтра до вечора, бо в неділю і в понеділок, а сьогодні п'ятниця, в неділю і в понеділок в мене буде купа справ. От, і ми, значить, домовились, коротше, і вона пройшла вже година, я їй написав, кажу, ну що ти скидаєш гроші, типу, давай скидай бабки, ну, без грошей нічого починати робити взагалі не буду. І вона мені написала, що вона зараз чекає там затвердження якогось, і мені скине, каже, що та, все в силі, все класно, їй дуже терміново це треба, коротше, вона дуже терміново їй це треба. І вона каже, що скине гроші. Ну, блін, якщо дійсно це так, то я зараз що буду робити? Навіть якщо вона ще гроші не скинула, все рівно мені треба поприбирати в гаражі. Тут все дуже сильний бардак. Бардак через що? Через те, що багато чого я робив. Там і Робив, значить, ті меблі вуличні, тут бачите всі лаки, оце все вообще просто капець, що тут твориться. Дивіться, на столі в мене робочому. Воно так от назбирується, знаєте. Назбирується, назбирується. На підлозі тут вообще капець, що твориться теж. Це я вже повиносив, це я продав диван, виніс, тут був такий цілий мішок сміття, і зараз буду все прибирати, робити тут гарно, готувати собі, коротше, робоче місце. Потім наступним етапом я зараз маю там скачати план, PDF-план, десь знайти на ті арки, які їй треба. Арки це насправді дуже легкі. Там єдине, що трошки треба буде заморочитися, це з підставкою. Тобто ззаді там має бути така підставка, типу як майже трикутна, півтрикутника, щоб воно стояло. Оце от трошки треба буде з тим заморочитися, попрацювати з лобзиком. Але я думаю, що зробити це буде не дуже важко, і за один день я точно справлюсь. Єдине, що я переживаю за покраску, тому що вона каже, що їй треба також покраску. Я сказав, що за покраску я візьму додаткові гроші, і от, блін, покрасити це, звісно, трошки напряжно буде. Бо її треба спочатку попраймерувати, потім, щоб воно висохло. Коротше, оце все важко буде. Вот. Ну, і що я вам хочу сказати? Я дуже сильно вражений. Знаєте, от саме цікаве мені справа не в грошах. От я вам чесно кажу, взагалі не в грошах. Справа в тому, що, от, наприклад, я зароблю за це там, ну не знаю, доларів, напевно, 600 чистими. Да? Тобто за 2 дня 600 чистими в Америці це не є великі гроші, це так собі, типа. Але справа не в грошах, а в тому, що, знаєте, це якийсь перший крок до того, що, може, дійсно, так якби я зможу просувати цей такий вид бізнесу, робити арки, робити щось з дерева. Ми ще, до речі, навіть не виклали ті меблі на вулиці, тому що ми їх тільки полакували. До речі, зараз вам хочу показати меблі на вулиці, що з ними вийшло. Трошки fail, <laughs> трошки не то, що я очікував, але я взагалі про це не шкодую, тому що все приходить з досвідом. І ці меблі — це також для мене безцінний досвід. Увага, подивіться, от, наприклад, оце мені подобається. Колір гарний, все. А оце таке, ніби воно горіло. Бачите, яке темне, дуже сильно та морилка дала дуже темний колір, воно таке аж чорне. Чому так, я не знаю. Я використовував одну і ту саму морилку, просто та морилка, яку я використовував для цих двох крісел, вона стояла дуже довго. Потім у мене вона закінчилась, я поїхав в магазин, купив ще одну банку і вже покрасив оце. Оце виглядає гарно, типу, колір прикольно сів. Такий, типу, блін, темно, не знаю, темно-вишневий чи що, якийсь отакий. Типу, воно виглядає прикольно. А оце, мені здається, затемно. Але це нічого страшного. Головне, щоб воно зараз висохло, бо я наніс лак, лак ще не висох, ще воно блистить. Я вчора наніс лак, воно дотепер ще не висохло. І як тільки воно висохне, ми винесемо це, напевно, на front yard, бо там гарна травичка така. Зробимо фотографії з подушками, без подушок, з чехлами, без чехлів, зі столиком, без столика, з фотографії, як хтось сидить. Коротше, замутимо дуже професійні фотографії. І я думаю, що якщо навіть хтось це купить Доларів за 700-800, то я буду дуже сильно задоволений. Також це хоч і невеликий заробіток буде з цього, але сам факт, що якщо вони це куплять, то в мене буде мотивація для того, щоб зробити ще один такий сет і зробити його вже набагато краще, враховуючи ті помилки, які я робив, роблячи оці меблі. Дві суперові новини. Перша, я поприбирав в гаражі. Бачите, на столі все чистенько, поставив ноутбук, вже собі там повиписував розміри, підготував собі робоче місце. Отак от зараз буду працювати. На підлозі все буду різати. Ну, майже на підлозі, тут бачите, <coughs> такий, коротше, слой утеплювача. На ньому легко різати з лобзиком і з трековою пилою. От трек, от пила. А чого я буду це все робити? Бо хороша новина заключається в тому, що мені скинули завдаток, 625 доларів завдатку скинули, тобто половина, ще другу половину я отримаю, коли вже їм це все привезу у вівторок. Так що треба починати вже сьогодні. Може, навіть сьогодні виріжу, повирізаю всі арки. В мене, до речі, є 4 листа плайвуда. От, 4 листа я ще раніше купляв для деяких проєктів, але так і не зробив. Добре, що вони в мене є, але ще, напевно, два доведеться докупити. Одне, що я дуже сильно переживаю, це за фарбу. Тобто треба буде підібрати фарбу. Вона мені сказала, каже, просто підбери якусь фарбу. Типа, ну блін, це, звісно, не так легко, знаєте, підібрати фарбу, щоб їй сподобався той колір, невідомо, чи він їй підійде, чи він їй сподобається. Це буде саме складне, напевно, підбір фарби, навіть не то, як я буду фарбувати, а підібрати. Я тільки що це не знімав, але я десь, напевно, годину не міг розібратися, як працює оця херня. Ну, типа, я розумію, що я не дуже розумний, але я не думав, що настільки я тупий, <laughs> що не можу зрозуміти, як це працює. Я нарешті розібрався. Я пробував вже в Ютубі дивитися якісь гайди, щось таке. Типа, я не міг знайти нічого в Ютубі, і прийшлося самому це все розбиратися, як працює ця хрень. Оця штука, вона допомагає робити ідеально рівні кола, напівкола, овали, круги там різних всяких штук. Я не міг зрозуміти, куди мені пхати, в яку дирочку мені запихати цей цвяшок. Їх тут дуже багато. Але я вже у всьому розібрався, не буду углублятися, не буду вам зараз то все пояснювати, але, коротше, я розібрався, перевірив, тільки що тут лазив на колінах, як ненормальний, але, коротше, все окей. І зараз вже буду робити обрізку, і в мене немає права на помилку. Якщо я неправильно зроблю cut, тобто обріз, то можна викидати на мусорку оцей plywood, а він коштує на хвилиночку 70 доларів плюс податок. Тобто це дуже так немало, я вам скажу.
Вроді би норм. Треба буде, звісно, тут ще підшліфувати трохи, бо воно таке, бачите, отаке во, коротше, не дуже. Ну нічого, зараз дую дуйчиком, подивлюся, як воно там получилось. Коротше, це просто, просто капець. Як я маю це все зробити, скажіть мені, за сьогодні? Оце все повирізати. На 6 арок. Це дуже багато роботи. Просто дуже багато. Але нічого з тим не поробиш. Треба буде вирізати одне, зробити приклад і потім по тому прикладу просто вирізати. Коротше, це займе дуже багато часу. Для серійного виробництва треба купляти такий лазерний різак, який буде просто різати вам такі маленькі детальки і все. Я поки тут працював, то прийшла Ліза з Вікою і з мамою моєю. І дивіться, що в Лізи сталося. Випав перший її зубчик. А ну покажи зубчик.
І в школі дали таку спеціальну штуку.
А ну покажи, вау. І в школі дали таку спеціальну штучку для зуба, де вона його може зберігати, так? І на шиї носити. Прикольно. А Віка, що тут? Дивіться, належала на цілий айфон. Вічно лежить, нічого не робить, а собі купила новий айфончик.
Ну, треба вміти так.
Та? Ще не відкривала, та?
Ще ні, зараз зніму на відео.
Зараз буде відкривати.
Доляжу на ліжко та й відкрию.
<laughs> Будеш лежати на... Ну. Круто, вітаю тебе з айфоном.
Я, до речі, ти бачив? Стала, виросла і свої такі закриваю хотілки. Колись це була мрія, а зараз третій рік поспіль купляю. Але це взагалі-то необхідність, тому що я працюю з телефоном. Коротше, не хочу казати. Ти мене збив перший раз.
Коротше, молодець, все. Вітаю Віку з новим айфоном. Роблю вам апдейт. Значить, що я можу сказати? Робити ці арки насправді не важко. Головне досвід. От я першу зробив, другу вже легше, але, звичайно, не обійшлося і без нюансів. Таких, знаєте, confuse. Я трошки confused. Значить, я був confused в чому? Зробив я ось цю арку, велику, саму більшу. І я її, ну, тут є, звичайно, такі от кріплення, бачите, я зробив, які відкриваються, і воно кладеться. Я її поставив стоячи, <laughs> відкрив ці кріплення, і воно стоїть рівно, от прям рівно, от типу рівно. І тут я типу думаю, блін, а якщо на неї хтось дуне, от просто дуне, і вона тупо впаде вперед. І потім я думаю, блін, треба, коротше, зробити оці от штучки, трохи їх підняти, типу так вверх, щоб вони так, знаєте, на косо стояли, щоб арка стояла не так нерівно, а трошки типу під нахилом, щоб трохи так нахилялося. Я поміняв, а потім до мене доходить до мене, в мою оцю голову дійшло, Для чого? От як ви думаєте, для чого тут оці от дирочки? Отут дирочки, для чого вони тут? От як ви думаєте? Ану напишіть в коментарях. От зараз нажміть на паузу і напишіть в коментарях, для чого там ці дирочки. Коротше, вони там для того, щоб взяти такий важель, типу така, коротше, тканина, яка наповнена піском, і ти коли кладеш арку, ти туди запихаєш в ці дирочки таку фігню, яка наповнена піском, і воно не впаде. Вот в чому, блін, суть. Я не знав цього, розумієте? Я робив це теж там по PDF-файлу, там не було це вказано, для чого це, але воно тут є. І типа, я думав, що це типа для красоти <laughs> просто ці дирочки. Потім до мене доперло. Наступний момент. Значить, наступний момент. Я купив оці завіси. Я вже замовив на Амазоні ці завіси, але вони прийдуть тільки вночі. Я поїхав в Home Depot, купив парочку цих завісів. І прикол, знаєте в чому? В тому, що, коротше, я купив пачку, яка була повернута в магазин, і там не було цих шурупів. В одній пачці було, в другій не було. Я вирішив використати оці шурупи. Вони майже такої самої довжини, як ті, що в комплекті. І я, <laughs> коротше, коли їх закрутив, то прикрутив оцю фігню до основи і пробував відкривати, а воно <laughs> не відкривається. <laughs> Я не можу поняти, що за діла. Я десь приклеїв чи що я зробив, а воно не відкривається. Потім знову мою тупу башку дійшло, то що я їх просто прикрутив. І, значить, що я роблю? Я <clears throat> чекаю сьогодні доставку вночі має бути амазоновська, і має прийти мені, ну, ці завіси, там цілий ящик 30 штук, і там багато тих шурупів спеціальних. Так що вже буде все окей. І також я дуже сильно переживав за колір. Коротше, я дуже парився за колір. Потім теж виявилося, що в тій картинці, оцій от картинці, там був набір кольорів, там прям код кольору. Я не поняв, що це код кольору, я думав, блін, просто якісь цифри. Потім до мене також доперло, то що це є коди. І я взяв цей код, просто відправив в чат GPT, кажу: "Чат GPT, зроби мені PDF-файл з кольорами". Він мені зробив. Я взяв ці кольора, відніс в Home Depot. Дав в Home Depot, там, знаєте, коротше, тут такий типу будівельний магазин Home Depot, і там є такий острівець, де роблять фарбу. Я їм просто дав оце, і вони мені зробили оце. Коротше, є 6 баночок фарби якраз на 6 цих. Заплатив я, до речі, і ще праймер взяв. До речі, заплатив я за це все, здається, 112 доларів. А мав заплатити в районі 140 доларів. Я отримав знижку через те, що той от Назар, який мені тут багато в чому допомагав, він мені каже: коли в Home Depot купляєш фарбу, вводь мій номер телефону, і тобі буде знижка. Блін, класно, в мене є знижка, зекономив нормальні, нормальні гроші зекономив. Тепер я вже знаю, як це робиться. Тепер я вже розумію, як це робиться. І завтра робота піде набагато швидше, тому що я вже одну зробив, друге зробив з кріпленням.
Я думав спочатку, що це все буде важко, довго, нудно, але ні, воно, в принципі, швидко пішло і дуже класно. Звичайно, був би цей станок, який би мені різав всі ці дерев'яшки, було б набагато швидше, краще, але вже є як є. Наступний момент. Оці арки можна розрізати навпіл і робити, типу, щоб вони так складалися. Я цього зараз не роблю, тому що це займе дуже багато часу, але ця чувіха, яка в мене замовила ці всі арки, вона сказала, що їй ті арки не потрібні. І вона каже, можеш ти зробити і здати мені в оренду. Я кажу, я не можу зробити спеціально для тебе і здати тобі в оренду там за 3 копійки, типу я тільки на продажу. Вона каже, окей, в мене нема вибору, каже, тоді ти їх зробиш, вони в мене постоять, але ти їх потім забери, тому що я не маю куди їх дівати, я з іншого штату. Так що, коротше, я зробив арки, продав їх і потім ще собі заберу, і потім ще раз продам. Типу, ну, коротше, круто, крута штука вообще, мені дуже сильно все подобається зараз, на даний момент. І я, до речі, не загинав їй ціну, тому що реально таке зробити за такий короткий термін, типу, срочно, все. Я думаю, ніхто таке би не зробив. Типу, всі зайняті. А в мене якраз був час. Ну, типу, як був час? В мене були якісь там деякі інші плани, але я їх всіх посунув і вирішив зайнятися цим, зробити так, щоб клієнт був задоволений і щоб я зміг заробити грошей. Спостерігайте, завтра вийде нове відео, продовження того всього, як воно буде виглядати. Це треба буде все попраймерувати, пофарбувати. Коротше, завтра буде дуже багато роботи. Мама буде мені допомагати, ми будемо це все робити. Так що дякую, що дивитеся. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар обов'язково, ваші питання, які вас цікавлять. Мені дуже, ну блін, завжди цікаво почитати, що люди пишуть, типу, думку людей. Так що все. Всім па-па.